Півстоліття діє на Прикарпатті державний дендрологічний парк «Високогірний», найбільший на теренах Східної Європи. Надвірнянські лісівники культивують тут високопродуктивні, незвичні для нашого регіону дерева і чагарники. Рослини прижилися і навіть плодоносять, як у звичному ареалі. Щоб показати результати своєї роботи і привабити до нас не лише більше туристів, а й науковців, тут відкрили будинок лісової пропаганди та екологічну стежку.
Загальна площа дендропарку – 124 гектари. Тут акліматизовано 424 види різних рослин, більшість із них рідкісні. Перші насадження почалися у 1963 році. З тих пір щороку тут з'являється щось нове. Цьому сприяє розташування парку. Воно унікальне.
Він розташований у Бистрицькому лісництві, в Скрибових органах, по водороздільному хребту, у діапазоні висот від 900 метрів, найнижча точка, найвища точка – це 1300 метрів над рівнем моря.
З нагоди ювілею парку і з метою лісозбереження тут відкрили будинок лісової пропаганди. Приміщення освятили і вирішили. Тут заготовлятимуть рослини, проводитимуть зустрічі із науковцями, молоддю, обговорюватимуть екологічні питання.
В Європі немає такого дендропарку. Я сьогодні говорив, що в мене були австрійці, коли побачили цей проспект, який ми зараз виготовили до сьогоднішнього дня, вони були приємно вражені і зразу виявили бажання приїхати подивитися. Тому що у світі дуже цінуються такі речі, які є унікальні. А цей дендропарк якраз є таким унікальним об'єктом.
І ще одна новина, яка порадує не лише лісівників, а й туристів. Працівники дендропарку впорядкували екологічну стежку. Упродовж усього маршруту є 7 оглядових майданчиків, і на кожному незвичні для Карпат рослини. Різні види сосен, беріз, туй, ялиць, модрин, кленів та ялин. Вихідців із різних куточків планети зібрали тут прикарпатські лісівники.
Ділянку вибирали так, щоб були представлені усі карпатські умови. І були представлені і різні схили, різної крутизни, з різними ґрунтами. Там тільки ґрунтів є шість видів, різні типи лісу. З тим, щоб створювати дублі, мається на увазі, щоб садити ці рослини в різних умовах і визначати, в яких умовах вони ростуть найкраще.
Івано-Франківщина має найбільше дендропарків у Західній Україні – аж 25. Їх функціонування демонструє біорозмаїття нашого краю і є його візитівкою, кажуть науковці. Тим часом лісівники будують 97 кілометрів лісових доріг. До кінця листопада їх можна буде випробувати, обіцяють у лісовому господарстві.